Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні. Одна. Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні. Одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув, а, ну, в даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи. Мені здається, це важливо.